Сань, что, да, пизда ему?
Кому? Я думаю, что да.
Просто встал и Блядь, какая разница? Есть два варианта. Сейчас с тобой буду играть.
Просто це там наші
Макс, привет, смотри,
Да, да.
Как это зовут? Да ёбаный. Тут стопудово. Так, сейчас я
Бля, да я салатову якусь візьму, щоб. Так, час ви ж берете, да?
Да, я возьму.
Ребят, время будет меняться, табло не работает, можно каждый
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на поєдинку першого туру, а в рамках дивізіону Challenge. Це новий зимовий сезон, а в рамках турніру Street Football Challenge Kyiv. І до вашої уваги протистояння колективів FAVBET Team та Phoenix. І давайте до складів команд переходити. Отож, FAVBET Team у біло-синіх кольорах. І склад команди виглядає наступним чином. В воротах перший номер Євген Бондар, польові гравці сьомий Мурат Абакаров, шостий Андрій Борисов, п'ятий Артем Бородін, четвертий Ігор Косяк. Так, у нас тим часом перший фол було зафіксовано. Це порушення правил у пасиві Фенікса. Четвертий Ігор Косяк, п'ятнадцятий Владислав Курочка, десятий Роман Мамчур, восьмий Володимир Небір, дванадцятий Дмитро Старцев, одинадцятий Владислав Тітов та номер дев'ятий Євген Чередніченко. Склад команди Фенікс. В воротах Кирило Решетняк, польові футболісти п'ятий Денис Грибаков, перший номер Олександра Миколенко, сімнадцятий Владислав П'ятенко, тридцять третій Богдан Павленко, сорок четвертий Ярослав Петриченко, тринадцятий Юрій Сергійчев, без номера Олег Сирота, Микола Сорока, капітан команди, десятий Володимир Сухомлинський, дев'ятнадцятий Олександр Хромеєв, шостий Алішер Шоєв та без номера Микола Чикачов. Для вас це матч коментує Богдан Костюк. І давайте вже до гри переходити. Так, обидві команди не виступали в попередньому сезоні на нашому турнірі, тож будемо разом знайомитися із можливостями, із потенціалом кожного із колективів. Два матчі у програмі першого туру у дивізіоні Challenge сьогодні вже відбулися. Атлетіко переміг з рахунком чотири три Стимул у неймовірно напруженій боротьбі. Ну а натомість в іншому поєдинку Флекс та Сейнтс видали неймовірну драму. Сейнтс перемогли з рахунком три два, при тому, що по ходу зустрічі поступалися нуль два. Ось така вольова звитяга була зафіксована. Ну а тим часом забиває.
Забиває Фенікс після дальнього удару, не без помилки голкіпера, так. Ну і зрештою П'ятенко. А Владислав П'ятенко стає автором забитого м'яча. Отож, нуль один. Хороший старт зустрічі для Фенікса. І Фенікс продовжує контролювати м'яч. П'ятенко. Автор голу, віддає на партнера. Так, а тут порушення правил. Перший фол у пасиві Фавбет. За боковою лінією вводить м'яч Фавбет. Хороша передача за задумом, але от виконання підвело у цьому епізоді. Міг би вириватися на побачення із голкіпером у цій ситуації Євген Чередніченко, але у підсумку зависоко м'яч полетів. Шансів не мав дев'ятий номер, щоб до м'яча дістатися. Падіння. І жовта картка. Перше попередження у нашій зустрічі футболіст Фенікса отримує гірчичник. Це десятий номер Володимир Сухомлинський. Так, і це другий фол у пасиві Фенікса, тобто за порушеннями правил у нас статистика два один. Два фоли у Фенікса, один у Фавбет. І зараз штрафний буде виконувати команда у біло-синіх кольорах. Дмитро Старцев. Добивання і м'яч у сітці. один один стає рахунок. Владислав Курочка. Він відправляє м'яч у сітку.
Денис Грибаков. Не вдалося зупинити м'яч у цій ситуації представнику Фенікса. Доволі швидко команди у нас буквально за стартові хвилин п'ять вже встигли обмінятися голами. І будемо сподіватися, що далі у нас тенденція продовжиться стосовно результативності цього двобою. Запекла така боротьба триває. Ну і загалом, от якщо пригадувати два поєдинки, які були зіграні у дивізіоні Challenge, сьогодні в рамках першого туру обидва матчі вирізнялися такою принциповою, безкомпромісною боротьбою до останнього. І приємно, що ось цей поєдинок, він лише підтверджує цю тенденцію. Сподіватимемося, що в цьому матчі, як і в двох попередніх в рамках цього дивізіону, інтрига у нас зберігатиметься до останнього. Розпочинають свою позиційну атаку футболісти Фавбет. Переведення на правий фланг на Романа Мамчура. Артем Бородін теж зміщується праворуч і, зрештою, заробляє аут для своєї команди. І ще один удар. Хороший постріл у виконанні Романа Мамчура. Можливість уже була у Фавбет для того, щоб вперше у цій зустрічі вийти вперед у рахунку. І зараз уже наступає такий період часу у цьому матчі, коли саме Фавбет виглядає переконливіше, якщо на старті зустрічі саме Фенікс виглядав цікавіше та симпатичніше, то зараз уже справді білосині починають перехоплювати ініціативу. І забитий м'яч, звісно, допоміг їм у цьому, допоміг відчути впевненість у своїх силах. Фавбет перебуває в черговій позиційній атаці. Мамчур зіграв на партнера. Закидання уперед. Мамчур зупиняє м'яч. Проти того Юрій Сергійчев.
Назад передача. Але тут далі безадресно вже виносить м'яч Євген Бондар, голкіпер Фавбет. М'яч в руках у Бондара після невдалої передачі у виконанні представника Фенікса. Приблизно половину першого тайму команди вже відіграли після такого різкого, бурхливого початку, коли ми з вами стали свідками голів кожної з команд. Зараз таке невеличке затишшя в плані результативності. Так, і все ж таки Бондар зіграв руками за межами штрафного майданчика, так? І, власне, це означає, що, можливо, і жовту картку буде показано, але зараз, зараз лише запитання, чи зможе продовжити цей поєдинок Бондар. Йому там дісталося по голові. Ні, все ж таки не зіграв руками за межами штрафного Бондар. Там в нього вже врізався суперник, і фол саме з боку Фенікса було зафіксовано. Так, третій фол з боку Фенікса. Петриченко. Він біля м'яча виконуватиме аут. Поруч знаходиться Алішер Шоєв. Шоєв. М'який черпачок у напрямку Петриченка, а той наважиться на удар. Фактично від лицевої лінії з нульового кута. Шансів на успіх, звісно ж, з такої позиції було дуже-дуже мало. Потрібно було якось на силу, можливо, прошити голкіпера, але навіть у площину воріт не влучив Петриченко. Проходить передача на Абакарова. Той заробляє аут для своєї команди. І ще один удар за меж штрафного майданчика, значно вище воріт Кирила Решетняка. М'яч летить.
Немає нікого на дальній стійці у цьому епізоді, щоб замкнути цей пас. Але кутовий на користь Фавбет. Зіграв на випередження у цьому епізоді Володимир Сухомлинський. Петриченко. Петриченко в простій ситуації не зумів влучити по м'ячу. Сухомлинський проривається. Ну і все ж таки випускає м'яч за бокову лінію. Забракло поля у цьому епізоді десятому номеру Фенікса. Бондар вводить м'яч від воріт. Мамчур. Мамчур не наважиться на удар. Ну а тут Алішеру Шоєву дісталося і, власне кажучи, другий фол з боку Фавбет. Розіграли штрафний на своїй половині поля футболісти Фенікса. Алішер Шоєв із таким серйозним криком болю опинився на газоні, але все гаразд, на щастя, із футболістом Фенікса. Петриченко зіграв на Алішера Шоєва. І не вдається все-таки Мураду Абакарову зберегти м'яч у межах поля. Шоєв. Шоєв підключає Сухомлинського, удар! І блокує в останню мить цей удар. Захисник Фавбет, який встиг повернутися ближче до своїх володінь. Максимально вчасна реакція від Артема Бородіна, оскільки Сухомлинський вже був готовий розстрілювати ворота Бондаря. Петриченко у центр передачі і забиває Сухомлинський. Цього разу вже ні Бородін, ні будь-хто інший не завадив цього зробити десятому номеру.
Отож, два один на користь Фенікса. Вдруге у цьому матчі команда у зелених кольорах виходить вперед у рахунку. І не так багато часу насправді відділяють нас від свистка на перерву. Хороше закидання у цій ситуації, але не вдалося м'яко зупинити м'яч футболісту Фенікса. Сергійчев. Втрачають м'яч Фенікси у центральному колі. І назад віддає передачу Дмитро Старцев. У центр передача. І ще один момент. А можна було пролонгувати на дальню стійку у напрямку Сергійчева. Але інше рішення обрав гравець у зеленій маніжці. І, зрештою, доволі перспективний момент було втрачено. Помилка на своїй половині поля від Старцева, Сергійчев. І блокується удар у виконанні Фенікса. Неточний пас. Виконує Володимир Небір. Розігрують аут на чужій половині поля футболіста Фавбет. Ще одне падіння. Цього разу Старцев на газоні опиняється, але арбітр не реагує на це падіння, зупиняє гру лише тому, що Старцеву тут дісталося. І зараз з'ясовує рефері, чи знадобиться медична допомога гравцю Фавбет. Так, ну що ж, Старцев підводиться, з ним теж усе гаразд, але фолу там не було зафіксовано. Решетняк, неточна передача, Старцев. На чужій половині поля Старцев, удар у ближній прошиває голкіпера Старцев. два два стає рахунок у нашому матчі.
Отож, рахунок у нашому матчі знову рівний. А власне, сценарій цього поєдинку залишається незмінним. Фенікс виходить уперед, Фавбет неодмінно відігрується. Причому робить це доволі швидко. На третій хвилині вдалося П'ятенку рахунок відкрити, на п'ятій, відповідно, Фавбет зрівняв тут на п'ятнадцятій. Фенікс повернув лідерство у рахунку, а уже на вісімнадцятій Дмитро Старцев відновлює статус-кво. І зараз залишається ще трішки часу, щоб, можливо, схилити шальки терезів на свою користь до перерви у футболістів кожної з команд. Аут поблизу чужого штрафного майданчика виконуватиме Фавбет. Бондар. Вдається зберегти м'яч. Так, а Бондар уже не мав права брати участь у цій атаці. Порушення правила подвійного дотику голкіпера. Вільний удар на користь команди у зеленому. Ну що ж, проконсультувалися арбітри між собою з футболістами. І все-таки дійшли думки, що там був дотик суперника. Це означає, що Бондар уже мав право торкатися до м'яча. Остання хвилина чистого часу у нас розпочинається у першому таймі. Грибаков вмикається, пробиває з лівої. Бондар виручає свою команду. Вирішують позиційну атаку все ж побудувати футболісти Фавбет. Вирішують не нестися вперед у контратаку на останніх секундах. Ну і в підсумку ось така невдала передача завершує цей період володіння м'ячем з боку білосиніх. Грибаков м'яч залишає на партнера. Помилка в простій ситуації. Аут на користь Фавбет. двадцять секунд ще залишається командам зіграти. Передача п'ятою. Грибаков її перехоплює. І можливість для швидкої атаки у Фенікса. Сергійчев. Удар по воротах. Хороший постріл. Бондар на кутовий м'яч переводить. Чи не останній стандарт у першому таймі для Фенікса? Можливість втретє у цій зустрічі вийти вперед у рахунку. Решетняк пробиває, підключаючись до атаки. І на цьому все. Удар неточний, саме він і завершує у нас першу половину зустрічі. Отож два два у нашому поєдинку і з нетерпінням чекаємо на продовження цієї футбольної баталії.